Вітаю, це новини Прикарпаття, і ми готові підбити підсумки тижня. Сьогодні в студії Інна Федунків. Говоримо про соціальну інтеграцію переселенців у Надвірнянській громаді. Розповімо деталі зустрічі лідерів громад у Калуші і на завершення матч, де ветерани та спортсмени стали однією командою. Не перемикайте, головне за тиждень у нашому випуску. Рішення сесії для допомоги фронту. У Коломиї депутати та громада вкотре передали необхідне обладнання підрозділам Збройних сил України. Зокрема, евакуаційне авто та міні-екскаватор для батальйону безпілотних систем «Стриж». Про те, як Коломийська громада розподіляє бюджетні кошти на підтримку війська, дізнавалася наша коломийська знімальна група.
Допомога фронту – перше питання порядку денного. Перед початком 67-ї сесії Коломийської міської ради очільник громади Богдан Станіславський прозвітував про чергове підсилення для наших оборонців. Цього разу автопарк захисників поповнився двома одиницями спецтехніки.
Бус «Мерседес» – це евакуаційна буде машина для наших медиків, а також міні-ескаватор з полігон екології, який ми передаємо на наш батальйон безпілотних систем, якому буде 1 лютого один рік, батальйон «Стриж».
За евакуаційним бусом приїхав координатор стаб-пункту 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Олег Токарчук. До повномасштабного вторгнення він працював першим заступником міського голови.
Я дякую за цей броньований автомобіль. Він реально нам допоможе здійснювати медичну евакуацію з тої зони, яка зараз є кіл-зоною, зоною для враження FPV-дронами і іншими засобами високоточного враження. І це важлива броня, яка буде допомагати нам рятувати воїнів. І я пам'ятаю ту розмову десь місяць тому, коли Богдан питав, а що вам дуже потрібно, я сказав, тільки це і більше нічого.
Друга одиниця техніки – міні-екскаватор – відправився до батальйону безпілотних систем «Стриж». Отримав її коломиянин Богдан Фодарук.
Батальйон «Стриж» – це більшість виходців з нашої Івано-Франківської області. Батальйон «Стриж» – це 600 забаранених русаків, більше як за півроку, 300 трьохсотих, 25 знищених гармат, 5 знищених танків, 25 знищених одиниць броньованої техніки. Це великі три роти великих бомберів, FPV.
Обидві машини вже вирушили у зону бойових дій. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Надвірнянський район став одним із найбільших хабів для внутрішньо переміщених осіб у регіоні, давши прихисток тисячам сімей. Попри те, що багато хто вже покинув край, для багатьох людей Надвірнянська громада залишається єдиним безпечним місцем. Які виклики стоять перед переселенцями сьогодні, як працює система підтримки та де знаходять сили люди, що втратили все? У складних історіях розбиралася Івана Осташук.
Рідна домівка для Любові Пірютко лишилася лише на фото та у спогадах. Снаряд окупантів зніс половину її багатоповерхівки на Донеччині ще у 2022 році. Переїхавши з чоловіком на Західну Україну, найбільшим викликом стало житло. Подружжя орендувало помешкання і більше року чекали на виплату компенсації за зруйноване житло у сумі понад 600 тисяч гривень.
У нас в квартирі було все: опалення, вода гаряча, бойлер стояв, телевізор великий був, ремонт у квартирі, пластикові вікна, все було. Ну тут придбали так: газ є, вода на вулиці.
Подружжю складно виживати на пенсію у 2,5 тисячі гривень. Щоб підтримати родину та бути корисною громаді, жінка у Надвірні влаштувалася на роботу двірником. Попри всі труднощі, вона не втрачає надії, чекає на мир і мріє повернутися додому, незважаючи на все нажите тут.
Я не цураюсь ніякої роботи. Навіть вони от просять там під'їзд помити, я іду. І все. Ну, все одно десь щось і починають, а, ви понаїжджали, оце із-за вас у нас оце все таке твориться.
Ольга Береза з родиною через постійні обстріли виїхала з прифронтового Нікополя. Спочатку поселилася в Яремче, але через високі ціни на оренду переїхали до Надвірної. Та згодом відкрила ФОП і почала виготовляти зефірні квіти. Її дім у Нікополі на лінії фронту пошкоджений, але вцілілий. Тому родина планує повернутися після війни. Ольга зазначає, спочатку підтримка переселенців була відчутною. Нині ж багато ВПО лишилися сам на сам із проблемами.
До нас раніше приїжджали дуже багато фондів. У нас був свій якийсь куточок, свої заходи. Ми приходили, відкривалися, психологічні такі розмови, легкі, ненав'язчиві, але люди відкривалися.
Алла Гуць з Миколаївщини тікала від окупації двічі. Спочатку, коли ворог зайшов у рідну Снігурівку, згодом, коли звільнене місто почали рівняти з землею постійними обстрілами. Вона зізнається, найважче психологічно.
Хоч побачите, що ми тут є. І ми не знаєте, іноді чуєш, понаїжджали. Ми не понаїжджали. Ми змушені сюди приїхати, бо інакше ми не знаємо, як жити.
В одному з прихистків Надвірної ми зустріли Олексія Нагорного. Ветеран війни, він захищав Україну з 2015 року. Втратив на фронті кінцівку, а через окупацію дім. Його родина за кордоном, а він тут вчиться жити з нуля у наданій громадою кімнаті.
Умови, да, зручні, так як я інвалід, ось на візку. Є і пандус, що я можу заїхати і виїхати. І, ну, І в приміщенні я можу переміщатись, ну, якби нормально. І умови тут, і кухня.
Надвірнянщина стала другим домом для понад 30 тисяч українців. Станом на січень 2026-го тут офіційно мешкають майже 16 тисяч ВПО. Це кожен десятий житель району. Окрім даху над головою, людей намагаються інтегрувати в економічне життя. Так, за сприяння центру зайнятості з 2022 року роботу отримали 313 переселенців. Ще десятки людей пройшли перепідготовку та залучалися до суспільно корисних робіт.
У нашому районі розгорнуто 70 ліжкомісць для евакуйованих осіб. Ми їх поселяємо, ми їм пропонуємо поселення. І також ми поселяємо і приватний сектор, ми поселяємо внутрішньо переміщені особи. Хочу сказати, що у нашому районі є 7 закладів місць тимчасового проживання, де проживають внутрішньо переміщені особи. Станом на 1 січня там проживає 239 внутрішньо переміщених осіб.
У 2025 році було 17 тисяч, на сьогоднішній день 15 600, це десь на 2 тисячі приблизно зменшилася кількість внутрішньо переміщених осіб. Але це пов'язано з тим, що частина людей виїжджає за кордон, частина повертається до своїх домівок.
За майже 4 роки війни громада та приїжджі навчилися жити пліч-опліч. Чи стали переселенці своїми, ми запитали у перехожих на вулицях Надвірної.
Вони такі самі, як і ми. Єдине, що нас розділяло, мабуть, мова.
Ми маємо розуміти, в якій ситуації та людина опинилася, бо хто то не пережив на своїй шкірі, то той того розуміти не буде навіть близько. Коли ти лишаєш абсолютно все і береш тільки себе, бо більше не годен ніц узяти.
Є такі, що і в нас, що не хочуть робити, а є такі, що і поможуть, що віддячу за те, що ти хоч щось їм даєш.
Кожна розповідь – це вузол болю, виживання та незламної надії. І за кожною цифрою статистики стоїть людина, яка вірить, що колись таки повернеться додому. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Готувати кадровий резерв для держави вже сьогодні. Калуш став центром зустрічі очільників громад з усієї України. Це учасники програми «Ліга лідерів 2025». Разом із європейськими партнерами з ЮЛІТ вони дали старт проєкту «ЮНЕКСТ», що має на меті залучити молодь до реального управління громадами. Йдеться про конкретні стажування, обмін досвідом та впровадження європейських стандартів молодіжної політики. Як Калуш став майданчиком для майбутніх лідерів, бачила Яна Лазорик.
Нові можливості для юних та активних. Калуш став платформою для обміну досвідом між громадами з різних областей України. Місто прийняло учасників Ліги лідерів місцевого самоврядування, які в межах міжнародної програми «ЮЛІТ з Європою» працюють над розвитком молодіжної політики. Головна мета зустрічі – створити дієву мережу молодіжного врядування, де юні активісти зможуть не лише навчатися, а реально впливати на життя своїх громад.
У 2025 році 25 самих активних голів з України були організовані програмою «Лід з Європою» в навчальний процес «Ліга лідерів».
І сьогодні ми бачимо продовження цього навчання. Спільно команда голів громад підготувала проектну заявку на підтримку молоді в громадах, яка буде подаватися на проект GIZ і, можливо, буде профінансована в цьому. Мета проекту – підтримка молоді, підтримка молодіжних рад і підтримка молодіжних ініціатив в громадах.
Під час круглого столу Калуська громада презентувала власний досвід реалізації молодіжної політики та поділилася інструментами залучення молоді до громадського життя і органів місцевого самоврядування.
Ми даємо можливість молоді брати участь у прийнятті рішень, а саме, наприклад, в нашій громаді член молодіжної ради, він входить в виконавчий комітет. Також ми практикуємо таку цікаву практику, що члени молодіжної ради входять в різні комісії, де вони мають можливість впливати на рішення на рівні громади.
У Калуській громаді діє вже друга хвиля молодіжної ради, яка налічує 25 учасників. Секретарка організації Тетяна Ковалевська наголошує, такий формат – це ідеальний майданчик для створення якісного кадрового резерву громади.
Ми беремо участь в житті нашої громади, стараємось представити нашу громаду на різних міжнародних рівнях, на рівні України, їздимо про тренінги, розказуємо. І насправді перша каденція мала, наприклад, те, що ми були одні з найкращих на Прикарпатті молодіжною радою визнані. Зараз про нас теж знають.
Попереду у партнерів серія обмінних візитів. Молодь Калуша відвідуватиме громади в інших областях, щоб запозичити кращі практики. Голова Новороздільської громади, що на Львівщині, Ярина Яценко, впевнена, така співпраця буде корисною для всіх лідерів Ліги місцевого самоврядування.
Місто Новорозділ і Новороздільська громада є майже такою самою, як Калуш, за структурою, але трохи меншою за населенням, тому для нас цей обмін досвідом є щось нове, що можна побачити. Ми маємо також молодіжну раду, яка нещодавно сформована, і цей проект, який сьогодні ми обговорюємо, напевне, дозволить їй якось більше структуруватися, більше мати якихось нових ідей, навчитися чогось нового.
Очільник Калуської громади Андрій Найда підсумовує, робоча зустріч з громадами-партнерами виявилась плідною та результативною. Учасники обговорили ключові підходи до реалізації проєкту та узгодили спільне бачення розвитку молодіжної політики.
У нас реально молодь дуже прогресивна, так, просто, ну, якщо ми її не будемо витягувати з планшетів, з дому, відповідності, ну, вона не буде самоорганізовуватися. Поділитися, як де організоване, де якісь кращі ініціативи, дати один день молоді, щоб вони могли взагалі повністю покерувати громадою, так? Так, і це покажуть молоді, що тут цікаво працювати, не треба виїжджати. Так, звичайно, що, можливо, рівень зарплат з часом трошки підніметься, і вони будуть тут залишатися. Ну, але треба, як кажу, кадри треба виховувати з дитинства. Відповідності ми тим зараз і займаємося.
Нагадаємо, «ЮЛІД з Європою» – це масштабна міжнародна програма підтримки децентралізації в Україні, що фінансується Європейським Союзом та його країнами-членами.
Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Завершуємо тиждень із правильних вчинків. Наша мета залишається незмінною – 50 FPV-дронів для бійців 3-го батальйону «Свобода», які тримають фронт на Покровському напрямку. Нехай ваш донат стане інвестицією у безпеку наших захисників та їхню перевагу над ворогом. QR-код для швидкого переказу ви бачите на екрані. Кожна гривня – це крок до нашої спільної мети. Рахунок не головне, коли на полі зустрічаються незламні. В Івано-Франківську відбувся історичний футбольний поєдинок. Професіонали з команди «Прикарпаття Благо» зіграли проти ампфутболістів із клубу «Бартка». Це перша така гра в історії українського спорту. Матч був благодійним, а зібрані кошти підуть на професійні милиці для гравців, які часто не витримують напруги на полі. Атмосферу на стадіоні бачила Яна Лазорик.
Перше в історії українського футболу на одному полі зійшлися професіонали та ветерани, які, попри важкі поранення, залишаються у великому спорті. 1 лютого Івано-Франківськ став центром змагань між Прикарпаття Благо та футбольною командою «Бартка».
Ідея виникла разом спільно з міським головою і Гапончуком Юрієм і спілкою волонтерів, щоб зробити такий благодійний матч у підтримку хлопців. Найпрофесійні футболісти подивляться, як хлопці, які втратили кінцівки, як їм тяжко і грати.
Капітан команди «Бартка» Юрій Гапончук пояснює, ампфутбол – це адаптивний вид спорту для ветеранів, які отримали ампутації чи травми нижніх та верхніх кінцівок. Таке заняття є чудовим видом реабілітації та соціалізації захисників.
Загалом можуть грати і не тільки ветерани, але і люди, які мають інвалідність. Сьогодні перший в історії України такий матч, де професійні гравці стануть на милиці і спробують себе в даному виді спорту з амфутбольною командою, чемпіоном першої ліги.
Футболісти «Бартки» вже здобули перемогу в чемпіонаті України з ампфутболу серед команд першої ліги та вибороли чемпіонатський титул. Гравці діляться позитивним досвідом та враженнями від улюбленого заняття.
Супер, давно хотів втілити колишню мрію. Колись займався футболом, грав на район Івано-Франківської області. Звичайно, що складно, але хлопці адаптовуються, всі ми адаптовуємося, стаємо сильнішими. Емоції, командний дух і реабілітацію.
Зрозуміло, що це вид спорту нелегенький, тяжкий, але вже за такий період часу, скільки тренуємося, вже звикли до цього. Ну, саме в першу чергу це здоров'я, це бути на рівні з побратимами.
Для професійних гравців Прикарпаття «Благо» цей матч став особливим викликом. Капітан Василь Цюцюра каже, таким чином вони висловили свою шану та підтримку незламним воїнам.
Ми хочемо підтримати хлопців, які за всіх відомих обставин втратили хто руку, хто ногу, хто не може там рухати Повноцінно двома кінцівками. Тому вони запросили нас на цей матч, і ми охоче погодились.
Подивитися на гру завітав і очільник громади Руслан Марцінків. Він зазначає, такі заходи є надважливими для розвитку інклюзивного спорту в місті.
Метою є показати, що сьогодні надзвичайно важливо пам'ятати за ветеранський спорт і за спорт людей з інвалідністю. І тому такий благодійний матч. Дякуємо всім, хто прийшов, хто долучиться, задонатить для того, щоб підтримати хлопців і нашу футбольну команду «Барт».
Основний час матчу завершився нічиєю 3-3, а в серії пенальті успіх був на боці професіоналів 5-4. Проте головним став благодійний внесок. Під час гри зібрали 20 тисяч гривень. Ці кошти спрямують на закупівлю спеціального обладнання для футболістів, які пересуваються на милицях. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Швидкість, витривалість та жага до перемоги. У Бурштині визначили кращих плавців Прикарпаття. Відбірковий турнір серед кадетів зібрав найсильніших представників регіону в басейні «Дельфін». Нашу знімальну групу вразили не лише результати, а й неймовірна підтримка вболівальників. Атмосферу великого спорту передасть Надія Польова.
Ранок у басейні «Дельфін» особливо насичений. Зовсім скоро розпочнеться обласний турнір з плавання. Для безпеки учасників на локації чергують медики, адже здоров'я спортсменів завжди на першому місці. Тут команди з різних міст області. У залі останні хвилини зосередження. Спортсмени готуються до стартів, тренери дають фінальні настанови, судді перевіряють протоколи та обладнання. Для когось це лише перші старти, а для когось уже частина життя. Валерія та Єва з Долини у плаванні понад 6 років. Сьогодні ще один важливий крок до власних спортивних цілей.
Я займаюся десь 8 років.
Я займаюся вже десь 5-6 років. І я думаю, що я пропливу за 100 брас по другому.
Ми команда «Бурштин». Ми беремо участь в змаганні вже четвертий раз. Ми надіємося на гарні результати.
Артем із Калуша сьогодні налаштований рішуче. Для нього цей старт – ще один крок до конкретної мети.
Я вже займаюся 5 років. Хочу покращити свій результат на кролем на хвилину 25, а батерфляєм хвилину 50. Моя мрія – стати відомим плавцем.
Участь у турнірі беруть сім команд із Бурштина, Івано-Франківська, Рогатина, Долини та Калуша. Змагання проходять у непростий для країни час, та, як зазначають організатори, спортсмени продовжують тренуватися і показувати гідні результати.
Тренувальний процес проходить в складних умовах. Ми знаємо, що є перебої зі світлом, але Якось виходимо з ситуації, басейни освітлюються, чим можемо, тим освітлюємо. Діти тренуються з такою ж енергією, з такою ж наполегливістю. Я думаю, що ми перейдемо цей етап. Сьогодні кращі спортсмени наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл області, які практично всі приїхали на змагання. І я думаю, що будуть показані непогані результати.
У програмі турніру дистанції 100, 200 та 400 метрів у стилях батерфляй, спина, брас і кроль, а також змішані естафети 40 на 50 метрів вільним стилем та 40 на 50 метрів комбінована. На воді максимальна концентрація, запеклі змагання за результат, який може стати вирішальним.
Дуже гаряче, дуже важко.
Не менш гаряче на балконі басейну. Тут рідні, друзі, батьки, вони завжди поруч, завжди підтримують. Андрій разом із дружиною не пропускають жодних змагань свого сина Андрія Молодшого. Сьогодні вони особливо пишаються ним, адже результат справді гідний.
Сьогодні в Бурштині і вболіваємо за нашого Андрійка. Він заплив 200 метрів, пішов першим з великим відривом від решти учасників. Ми пишаємося нашим сином. Раді, що в Бурштині є такий гарний басейн, і це чудово.
Андрій у плаванні понад 2 роки і вже має чітку ціль.
Виконати майстер спорту.
Естафетні запливи стали одними з найемоційніших. Перемогу тут вибороли команди з Рогатина, Калуша та Івано-Франківська. Кожен старт – це боротьба за секунди, кожен фініш – за результат, який є перепусткою на всеукраїнський рівень, адже за підсумками змагань переможці отримали право представляти область на чемпіонаті України, який уже за 2 тижні відбудеться у місті Бровари. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Ми підбили підсумки головних подій нашого краю, а вже за мить ключові новини зі світової арени. Тож залишайтеся з нами на телеканалі РАІ.